По землях далеких, із краю у край, спішив я до вас на гостину. Україна ваша, то саме Божий рай, красива, чарівна родина. Ось нині рівно рік минув, як на землі я був, як дітям дари я давав, до праці усіх закликав, наказував всім чесно жити, від зла тікати, людей любити. З неба я бачу кожну дитину. Я знаю, хто цілий рік був гречний, а хто бешкетував, хто заслужив гарний подарунок, а кому дістануться замашні різочки. Хм. Ви, певне, хочете довідатись, як я встигаю до всіх-всіх-всіх діточок, так? Тож, знайте, що у мене є дуже багато помічників. Багато хто з людей мені допомагає. Це ті, хто творить добро і про інших не забуває.
Отож, шановні друзі, ви знаєте, давайте ми сьогодні долучимося до всієї України, тому що саме, і, можливо, вам видніше, подивіться на, на наш годинник, тому що ми повинні разом з усією країною від півночі до півдня, із заходу до сходу, рівно о вісімнадцятій нуль нуль запалити вогники на нашій красуні ялинці. І цим самим ми долучимося разом з вами до всієї нашої України. І так, давайте всі разом, разом скажемо: один, два, три, ялинонько, світи! Зі святом, шановні друзі!
Нехай буде щасливою рідна сторононька, нехай радіють діти, нехай щасливими будуть батьки, їх виховуючи. Нехай молодіє наше древнє місто! З Днем Святого Миколая, з прекрасним таки сімейним традиційним святом Житомире!
Пристроюсь рядом с прожектором.
Оля, улыбаемся.